Слава Україні! От як із жмені зерна зробити жменю золота? Ну як? Посіяти, зібрати, знов посіяти, знов зібрати. І так продати потім і отримати жменю золота. Але на це піде дуже-дуже багато часу. Є інший спосіб, але спочатку про історію одного будинку. Зазвичай, мандруючи Вінницею і сторінками нашої історії, ми знімаємо реальні будинки. На превеликий жаль, цей будинок не зберігся. Його було зруйновано в зв'язку з побудовою центрального Вінницького поштамту, який був відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. А раніше тут була цукерня Дювре з винним погрібом та більярдом. Цукерня славилася своїми тістечками і вишуканими винами на все Поділля. Тут був не тільки зал з роялем, але й вітальня, де відпочивали заможні городяни, а також офіцери місцевого гарнізону. Саме тут виступав легендарний угорський композитор, піаніст, яскравий представник романтизму у музиці Ференц Ліст. У березні, ймовірно, одинадцятого-дванадцятого числа тисяча вісімсот сорок сьомого року на запрошення пана Пшедзецького він їхав з Немирова до Львова і дав концерт у Вінниці. Едуард Хлопіцький, польський літератор, мандрівник та етнограф, залишив описи землі та людей, з якими познайомився під час своїх тривалих мандрівок. От, зокрема, він залишив опис Вінниці і Стрижівки в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Сповіщений кучером про наше прибуття до міста, пан М., приятель родини Рижавецьких, одразу примчав до заїзду для знайомства та висловив готовність супроводжувати нас у огляді Вінниці. Коли спека спала, вирушили ми на прогулянку старим, заснованим ще князями Коріатовичами містом. Почали ми від головної артерії міста Миколаївської вулиці. Вона широка, довга та забудована чудовими будинками. Найпрекраснішими на ній будинками нам здалися Цесарського, Валанштейна, Калиновського з архітектурними прикрасами Беренштейна, доктора Лазовського, приятеля та колеги Адама Міцкевича з прогулянковим садом, і нарешті Дювре з винним магазином та кондитерською. У радянський час на перше травня і сьоме листопада відбувалися паради. Раніше вони йшли від мосту і до Калічі, а на балконі будинку Дювре стояло обласне начальство і ці паради приймало. Ось ми з вами підходимо до задачі з зерном. Саме в цьому будинку за радянських часів був Торгсін. А що таке Торгсін?
Всесоюзна контора торгівлі з іноземцями була заснована влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року при Наркоматі зовнішньої торгівлі з метою спецобслуговування іноземних туристів. Восени тисяча дев'ятсот тридцять першого року, щоб збільшити обсяги надходження валюти, двері Торгсину відкрили для громадян Радянського Союзу. Через систему Торгсін вони отримували грошові перекази від іноземних родичів. Протягом першого кварталу тисяча дев'ятсот тридцять другого року надійшло близько одинадцяти мільйонів валюти. Гроші надходили з Америки, Німеччини, Польщі, Франції, Палестини, Китаю, Туреччини, Італії та інших країн. Але особливо прибутковим було приймання побутового золота. Так, лише за січень тисяча дев'ятсот тридцять другого року два приймальні пункти прийняли від населення сімнадцять кілограм золотобрухту, за лютий дев'яносто шість, за березень сто сорок один, за квітень сто двадцять. На терези селяни клали нагрудні золоті хрести, весільні обручки, сережки, монети. За побутове золото купували у держави життя, а точніше відстрочку дня неминучої смерті. Траплялися арешти селян співробітниками ге пе у, які вважали власників коштовностей та грошових переказів агентами імперіалізму. Голодні тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки виявилися найсприятливішими для торгсину. За дев'ять місяців тисяча дев'ятсот тридцять третього року у селян викачали золота на суму двадцять один мільйон валютних карбованців. Але вражає вага. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році контори торгсину заготовили двадцять одну тонну золотобрухту, а за тридцять третій вже сорок чотири цілих дев'ять десятих тонни.
Ось що пише очевидець про Торгсін. Заходять хто хоче, цікавляться, чого лише там немає. Жовті й чорні шкіряні пальто, хромове взуття, куртки, головні убори, знерпи, костюми, шевійот, білизна. Увагу всіх привертають продукти. Біла мука, макарони, всякі крупи і пшоно, жовте пшоно, печений хліб, білі золотисті короваї, бублики, а риба, невидані соми в ріст чоловіка, осетрина, балики, в діжках оселедці, в рогожевих кулях в'ялена тараня. Бери, що хочеш, але за золото, за срібло, за платину. Торгсін зриває очі рум'яними великими буханцями, жовтим пшоном, гречаними крупами. На хромові пальта і золотисті хутряні куртки ми не дивимось, все те не для студента. Стоять коло магазину якісь верткі чоловіки, слідкують за тим, які виходять з торгсіна і кидаються до них. Бони є, продайте! Бони – це квитки, як автобусні, нікчемні папірці, але то сила. Все візьмеш за них у цьому райському магазині. Та він не про мене. Ось картка на хліб, сто грам щодня, і це моя вартість. Не дай Боже її згубити.
Махінацій на людському житті у Торгсині вистачало, чого вартий лише припьок, тобто різниця між золотом, вагою золота, прийнято у населення, і зданого до банку. Інколи в деяких прийомних пунктах в січні-лютому тисяча дев'ятсот тридцять другого року такий припьок складав майже два з половиною кілограма золота. А це все людське життя. Ось такий фокус провернули комуністи. Вони забрали у людей зерно, а потім продали його цим же людям за золото і платину. Ось звідки з'явилися кошти на індустріалізацію. Цей комуністичний експеримент оплачений життям мільйонів. І якщо абревіатура Торгсін означає торговля з іностранцями, то українці тридцятих років розшифровували його дещо по-іншому. Товарищи, опомнитесь, Родина гибнет, Сталин истребляет народ.